Друзі, я хочу сьогодні познайомити вас із двома півоніями. Одна із них трав'янистий гібрид Red Charm із отакою ідеальною формою, серединка ідеальної кулі, такого темно-червоного рубінового кольору. Це бестселер всіх садів світу. Півонія Red Charm. Із махрових це одна із найранніших півоній. Виведена, до речі, в 1981 році в США. І до цих пір залишається бестселером всіх садів світу. І дуже запашна. Як в основному і всі трав'янисті півонії. Вона у мене росте в напівтіні, тому квітнення дуже довго тривале. Починає квітнення одна із раніших, але так як розкриваються не всі зразу бутони, тому вона квітне дуже і дуже довго. І ось поруч півонія Pink Hawaiian Coral. Також гібрид, напівмахровий. Ось така, ніби з китайських шовкових полотен. Коли починає тільки своє квітнення, то яскраво рожево-коралового кольору. Вона й так і перекладається рожевий гавайський корал. Але з кожним днем вона висвітлюється, висвітлюється, ось висвітлюється. І ось у мене вже одна, яка заквітла набагато раніше, стає вже кольору пряженого молока.
Камера передає трошки рожевішою, а насправді, ну, через декілька днів взагалі цей рожевий відтінок пропаде, і вона залишиться абсолютно, абсолютно такого кремового кольору, або, можна сказати, пряженого молока. Висока, десь близько метра, а може й метр. Ось скільки на ній квітоносів. Це я вже трохи ще й зрізала. Квітнення не дуже довготривале. Вона ось починає із Red Charm, але набагато раніше завершає своє квітнення, а Red Charm ще продовжить. Так як вона у мене на півтіні, то трошки продовжене буде квітнення. На сонці вона вже перецвіла. Неймовірно красива. За цей колір можна їй простить таке недовготривале квітнення. На відео залишиться, в пам'яті залишиться. І чекатимемо наступного року, щоб отримати задоволення від такого квітнення. І на задньому фоні у мене ірис сибірський синій. І ось так він із цими півоніями. Ну, це неймовірно красиво. Неймовірно. На відміну від Red Charm, півонія Pink Hawaiian Coral запах має дуже слабкий. Можна сказати, майже не пахне. Але від цього вона не стає менш прекраснішою. А вечором Pink Hawaiian Coral закриває свої пелюстки, згортається, і вже серединки не видно.
Ось така краса. Буду вдячна за лайки. Підписуйтесь на мій канал. Всіх запрошую. До зустрічі, друзі!